Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, жилетка. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на наш Тікток. Так, заварюємо чайок, всім приємного перегляду. Вау, чоловіча, класний розмір, десь ікс ель, два ікс ель. Ще також класна лайтова пухова. Так, гарний розмір, також схоже, що пухова. сто грамівка. Робоча, класна, чоловіча. Розпаковка без купюр, все показуємо, все, що йде в мішку. Ось така подовжена, жіноча, з капюшоном. сто грамівка. Так, пухова, вау, Uniqlo, розмір ікс ель, класна. Е, також класна десь розмір ікс ель, два ікс ель. ікс ель, десь даже два ікс ель soft shell, покриття. Чоловіча. Так, ще жилетка. Софтшел покриття, гіперспорт на флісі, софтшеловське, з капюшоном, гарний розмір. Так, сто грамівка, пухова, з капюшоном жилетка. Так, ще жилетка, розмір десь ем ель, з капюшоном. Light Regal, чоловіча, з капюшоном жилетка, стьогана, стьогана жилетка. Так, стьогана. Ну, тут невеличкий мішок. Розібрали його повністю. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.